Пройобане дитинство, сигарети і тубор. Зараз стаю трохи старше, вже подумав за здоров'я. Те, що раніше було круто, тепер для мене просто смішно. Раніше було якось проще, і ще трохи мріяв, багато чого зараз маю, та по факту ніхуя не маю, знаю. Тепер я вічно зайнят, ну, типу якісь справи. Та сьогодні знову мені присниться, як з нею я гуляю. Параноя, параноя стала мені кращим другом. Я тепер типу в репі, твоя мала мене включає. Я раніше пропадав, ночами пропадаю, та тепер лише на студії постійно завісаю. Відчути ніжність вона хоче, я одягну балаклаву, неї затрясуться ноги. Для стосунків тут любові, я тепер їбать red flag. Поведінка по канону, твій хлопець репер, чуєш, знаєш, вибачає, ай. Тут правда мікрофону, нам не по дорозі, sorry, колись мене закриють, ну тіп за мої треки, я ж мовчати, блять, не можу, ну іде свобода слова, за війну читаю, рідко посилаю нахуй владу та братішкам, що на фронті, що тримають оборону, я кланяюсь вам мною, поверніться всі додому, мені шкода, мені фільму, і я не торч Тоні, зараз громом бив їбати ту всю верховну зраду, а я ніби той оркестр, ніби сука на Титаніку, писати буду до кінця, бійте нею навіть по моїм їбальнику, все одно буду писати ці рядки, останній подих, колись на всіх закриють, ну тіп за наш трек, ну тіп за наш трек.